Вже не перший тиждень ведуть боротьбу зі снігом комунальники Радомишля, які вдень і вночі працюють, аби рідне місто було чисте, а його дороги безпечні для пішоходів та машин. А в місцевому бюджеті не завжди знаходяться кошти для оплати їх роботи. І щоб підтримати трударів, депутат Житомирської обласної ради Володимир Пехов виділив їм матеріальну допомогу.
Гроші ми розподілили на двірників і водіїв підприємства. Я від лиця своїх працівників вдячний Володимиру Анатолійовичу за його вчинок.
За словами Володимира Пехова, місцева влада повинна приділяти більше уваги роботі служби, яка наводить лад в місті, а трударі, що зголосилися виконувати таку важку роботу, мають вчасно отримувати плату за неї.
Зима трудно, ви самі бачите, що снігу понамітало, кошти не виділяють, люди, навіть приходиться все вручну. Вручну. Сніг вбираємо перед Новим роком, да, нам виплатили двойну зарплату, тобто за задовженість за 2 місяці.
Виділена депутатом матеріальна допомога пішла на погашення заборгованості по зарплаті, адже коштів на це в місцевому бюджеті не виявилось.
Ми не мали коштів ні на освітлення міста, ні на оплату за прибирання міста комунальним підприємством. І найбільша наша подяка – це Володимиру Анатолійовичу Пехову за те, що він відгукнувся на наше прохання і виділив 20 тисяч гривень, завдяки яким ми заплатили за цілий місяць зарплатню.
Тож банкрутства комунального господарства не відбулося, і місто й надалі прибирається.